Добрий день! 6 грудня, в день ухвалення 1991 року Закону України про Збройні сили України, ми відзначаємо державне свято. Свято справжньої мужності, героїзму і відваги. День Збройних сил України. Не линуть у душу веселі пісні, коли країна моя у вогні. Не спиться спокійно і мирно мені, коли рідна людина там, на війні. Там, серед руїн, що бачили пекло, наші воїни б'ються, щоби воскресла, розправила стомлені зранені плечі моя Україна. Ні, не тільки моя, а наша, до речі. Моя батьківщина, де тато і мама, де дитина моя вже дорослою стала. Найкраща у світі, єдина, одна. Я вірю, я знаю, прийде та пора, настане цей день, прийде перемога. Та дуже важка до неї дорога. Той шлях окропили піт, сльози, кров. Але переможуть світло й любов. Авторка цих рядків – наша співробітниця, лаборант коледжу Світлана Долініна. Ми всі дуже важко переживаємо трагічні події, які відбуваються зараз в нашій країні. Ми не обирали собі такої долі, але так сталося. Дуже важливо зараз проявити витримку, врівноваженість, стійкість, мудрість, володіння собою. В цей нелегкий час ми повинні підтримувати одне одного. Тільки так ми зможемо здолати всі випробування, що випали на нашу долю. Сьогодні на цьому заході ми поділимося своїми почуттями, думками, спогадами та мріями. Наші студенти дуже чуйні особистості. Вони торують свій шлях у навчанні, в житті, і для них є дуже важливим зв'язок з нашими воїнами, з тими, хто захищає наше буття. Саме про почуття, емоції, родинні цінності буде наша сьогоднішня розмова з воїнами. Наші студенти підготували запитання до наших військових, а воїни надіслали відеозвернення до цих запитань.
Навіщо слова, коли очі залиті сльозами? Навіщо той біль скрізь густі порожні тумани? Важливий не той, що воює словами, важливий лиш той, що очей не ховає. Людина – це сила і мужність омане, а воїн стоїть і не бачить дурмани. Він бачить лише порожнечу ворожу та люту прокляту ракету ворожу. Боронить і мужньо рухає нас вперед, бо все, що в нас є, це заслуга героїв. Перемога вже поруч, перемога – це гай, а клята русня скоріше вимирай. Ми вітаємо зі святом наших героїв, наших воїнів, наших захисників. Дякуємо вам за кожен новий день. Дякуємо вам за вашу мужність, відданість та патріотизм. Ви супергерої, ви цвіт нації, справжні, мужні, досвідчені. Ви робите все можливе і неможливе для нашої перемоги. Дякуємо!
Низький уклін вам і велика шана вашим батькам. Мамо, повір, я бачу, я знаю, янголи брата охороняють, крильми огортають його й побратимів, бо батьківщину оборонять єдину. Хоробрі серця ці воїни мають, і вищі сили їх захищають. Знаю, щоденно чекаєш звісток, а коли пощастить, то буде дзвінок. Тато живий і хлопці зі мною. Ти вір і чекай, б'ємось за майбуття. Переможемо, вірю, бо в нас за спиною все найдорожче, весь сенс життя.
Складне життя у прифронтовому місті. Ми постійно, щодня і щоночі думаємо про вас, наші воїни. Дякуємо вам за вашу стійкість, витримку, силу, непохитність. Дякуємо вам за кожний ранок. Ніч, тривога, вибух, нерви, дих, видих, повідомлення рідним і друзям на ранок, потім новини, чай, сніданок, дорога, робота, знову тривога, а в голові 11 літер. Потім молитва, яку знаєш на пам'ять, за тих, хто спиняє зі сходу іродів. Вечір, дорога, темрява, омріяна тиша. Молитва за наших звучить щоразу гучніше.
Ми вдячні, що ви завжди думаєте про нас, тих, хто в тилу. Ми дякуємо вам, що ви знайшли час, щоб приділити нам увагу. Нам так потрібно з вами поговорити, почути вас. Ми так багато про що хочемо вас запитати. Для нас важливі ваші почуття не менше, ніж ваші дії.
Дякуємо вам за те, що ви вважаєте нас найбільшою цінністю в світі. Для нас ви найвища цінність, ви наші воїни, наші захисники, ви надлюди. Скажіть, як у вас це виходить? Звідки ви берете ту мужність, яка вражає весь світ? Як ви опинилися на війні? Як вам не страшно? Як ви переживаєте розлуку з рідними? Звідки у вас та відданість? Як стати такими людьми?
Світ завмирає в очікуванні новорічних, різдвяних свят, а в Україні, в землянці, спить український солдат. Спить, поки є можливість, поки ворог мовчить, але сон той тривожний, він уві сні гомонить. Братики рідні, тримайтесь, під нами земля свята. Не маємо права здаватись, шепочуть його вуста. Тож не забуваймо, люди, жодного з тих, хто там, з пазурів хижого звіра, вирива перемогу нам.
Спочатку дитинка маленька, ти опікуєшся нею, потім дитинка зростає, і ти вже з ним вчиш віршики в садочок, потім вчиш читати в школі, потім розфарбовуєш з ним контурні карти з географії, потім пояснюєш йому журнал господарських операцій в коледжі, потім він пише курсову роботу по нашому магазину, потім він здобуває університетську освіту, потім другу вищу освіту, потім він багато працює, і ти прасуєш йому білі сорочки. А потім він іде до війська, укладає контракт і стає військовим. Бо він так відчуває, бо він так вирішив, бо він відчув відповідальність. Що таке відповідальність? Це гідність батька, який всі роки ростив, виховував сина і пішов до війська слідом за сином. Мій чоловік сказав мені, що наш син завжди був з нами, як він буде з нами тепер без нас, а ми без нього. Він завжди був з нами, такий домашній хлопчик. І батько вступив до підрозділу, що знаходиться поруч з підрозділом нашого сина. Я пишаюся своїм чоловіком, він гідний батька дорослого сина. Як я переживаю розлуку з рідними?
Працюємо.
Важко переживаю. Я працюю, займаюся волонтерством, допомагаю знайомим і незнайомим людям.
Привет на 227.
Але мені дуже важко. Мене підтримує наша молодша дитина. Я дуже вдячна за це. Але мені все одно дуже важко. Знаєте, мене часто звинувачували, що в мене до дітей гіперопіка. Ні, нічого такого.
Життя показало, що саме так і треба було. Син зараз на війні, і він каже, що відчуває постійно мою присутність поруч. Він звик, що ми завжди разом були, і для нього зараз є відчутньою наша присутність. З чоловіком ми у шлюбі вже багато років, завжди разом, разом мали бізнес, разом працювали. Чоловік не звик думати тільки за себе одного. Він постійно подумки зі мною та з ними. Про що я думаю? Син знайшов у війську собі наречену. Навіть під час війни життя не зупинилось. Ми теж думаємо про майбутнє, про наше життя. Наше життя – це любов. Любов сильніша за війну. Любов переможе. Любов завжди перемагає. Слава Україні!
Чи відчуваю я страх? Я не думав про це. І не думаю. У мене навіть часу немає думати про страх. Якщо відбувається якась подія, то я думаю про те, як найкраще виконати свої обов'язки. Думаю про побратимів, аналізую всі можливості, уважно спостерігаю навколо. Напругу відчуваю, очікування теж є, а страх... Йому немає місця. Страх виникає від невідомості, невизначеності, невпевненості. А я для себе все визначив. Я громадянин своєї держави. Я громадянин України. Я буду жити тут, мої діти будуть жити тут. Наше життя буде таким, яким ми його зробимо власноруч. Ніхто за нас не може прожити наше життя. Ніхто не може за нас вирішувати, як нам жити, як нам виховувати наших дітей. Свобода, незалежність – то основа нашого буття. Я народився у незалежній Україні, суверенній. Я не знаю, як можна жити в складі іншої держави, навіть не уявляю собі, як таке може бути. Щоб хтось вказував мені, які книжки читати, яку історію мені знати, як мені треба думати, у що вірити. Скільки поколінь українців мріяли про вільну Україну? Я народився вільним, у вільній Україні. Я знаю тільки волю, і я буду за неї боротися. Я не маю страху. Бути вільним, боротися за волю – це природньо для мене. Звісно, я не перебуваю в постійному напруженні. Є час, коли більш-менш тихо. Але в цей час теж страх до мене не приходить, бо весь свій вільний час я думаю про свого сина. Думаю, як він поїв, поспав, чи не вередує. Думаю, чи опанує він нарешті горщик. Розумієте, у кожного в свій час є свої виклики долі та свої випробування. Він маленький, народився під обстрілами та бомбардуваннями, коли по Харкову гатили з чого тільки могли. Саме в такий день мій маленький хлопчик народився на світ.
Подумайте, він ще не бачив жодного мирного дня. Він не бачив мирного життя. Все його життя йде війна. Чи я маю право боятися? Ні. Я народився вільним, і мій син буде жити вільним у мирній країні, у рідному місті Харкові, в державі Україна, незалежній, суверенній, самостійній Україні. Тільки так. Слава Україні!
У коледжі є свідомі викладачі та студенти, які допомагають людям у цей скрутний час та віднайшли своє покликання у волонтерстві. Волонтерство – це гуманітарний фронт, який дуже необхідний країні. Волонтери теж наближають перемогу України над ворогом, допомагаючи як простим людям, так і воїнам, часто ризикуючи власним життям задля допомоги іншим. Відзнакою Міністерства оборони України, медаллю за сприяння Збройним силам України за підписом міністра оборони України Олексія Резнікова, почесною грамотою голови Харківської обласної державної адміністрації за патріотизм, високу громадську свідомість, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху та підтримку громадян в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України була нагороджена викладачка коледжу Ніколаєнко Світлана Олександрівна. Подякою голови Харківської обласної державної адміністрації був нагороджений студент Шевченко Віктор Вікторович. Нагороди вручав начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Дякуємо нашим воїнам за вашу людяність, чуйність, мужність, відвагу. Дякуємо за кожний ранок, який ми зустрічаємо завдяки вам. Кожен наступний ранок наближає нас до перемоги. Ми віримо, ми знаємо, буде перемога і настане мир. Зі святом вас, любі наші воїни! Слава Україні!